І так, зараз ми будемо з вами робити поворот деякої точки А відносно центру О. Як ми це будемо робити? Ми з вами беремо циркуль, ставимо тою частиною, яка не малює в центр, а тою, яка малює на точечку. Бачите? На точечку. І проводимо частинку кола. Не обов'язково проводити все коло, частинку, враховуючи, на скільки градусів ви переносите. Нагадую, що якщо я буду точку переносити на додатній кут, то це буде рух праворуч, тобто за годинниковою стрілкою. Якщо я буду переносити точку на від'ємний градус, то це буде проти годинникової стрілки, тобто ліворуч. Давайте з вами перенесемо на 50 градусів. Переносимо точку на 50 градусів. Для цього я з'єдную точку з центром і, бачите, точечка всередину, а відрізочок лежить, бачите, відрізочок співпадає з транспортиром. І шукаю 0 градусів. Бачите, 0 градусів є і тут, і ось тут. Я беру ці 0 градусів, які ось тут. І буду з вами рухати цю точку на 50 градусів. 10, 0, 10, 20, 30, 40, 50. Там, де 50, поставила крапочку. Бачите, так співпало, що моє коло має такий же радіус, як і транспортир. Але це так повезло. Ну, наприклад, якщо б я відмітила б отут би 50 градусів. Бачите, отут є засічка. Я цю засічку з'єдную з центром. Так, враховуючи товщину олівця. Бачите? Ось тут є перетин. Навела, тут буде А1, і ось тут в мене 50 градусів.
Давайте з вами виберемо ще деяку точку. Ну, наприклад, точка Б, і перенесемо її на мінус 120 градусів. Вибираємо собі деякий центр. Ну, наприклад, ось тут буде точка О. Беру циркуль. Ой, циркуль, все правильно. І шукаю, щоб олівець, який малює, торкнувся моєї точечки Б. Торкнувся, бачите? Співпадає. І провожу, так як буде рух мінус 120, то рух буде проти годинникової стрілки. Тобто я малюю в ось цю сторону. Намалювала. З'єдную Б з точкою О. Тоненько, бачите? І тепер кладу. Бачите? Кладу, щоб точечка О співпала з центром. Бачите, в мене тут така дирочка, а пряма лежала. І шукаю ж, де тут 0 градусів. Бачите, ось ці 0. Тобто від точки Б рахую. Мені треба 120 градусів. Рахую. 0, 10, 20, 30. Так. Ось тут 120. Де в мене 120, ставлю засічку. Прибрала. З'єдную центр з цією засічкою. І там, де перетнулась дуга, ставлю жирнесеньку точку. Це моя точка B1. І це мій кут повороту мінус 120 градусів. Тобто була ось ця точка. І через 120 градусів вона перейшла в ось цю точку. Добре. Давайте тепер з вами перенесемо цілий відрізочок. Намалюю з вами деякий відрізочок.
І назву його АБ. Буду його переносити відносно якогось центру. Ну, наприклад, ось тут. Буде О. Виберемо кут. Давайте перенесемо на 70 градусів. Але дивіться, відрізок складається з початкової точки і з кінцевої точки. Тобто, по факту, я переношу точку А на 70 градусів, потім точку Б теж на 70 градусів. Як я це роблю? Беру циркуль і та частинка, яка намалює в центр, ця в точку Б, бачите? І провожу перше коло. Всі додаткові лінії повинні бути тонесенькі. Намалювала тонесеньку пряму. Точка О центр. Мій радіус лежить на транспортирі. Там, де точечка Б лежить, вибираю 0, тому що і тут є 0. Але точка Б лежить біля ось цього нуля. Отже, беру цей 0, мені треба 70 градусів. Рахую 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Там, де 70, ставлю засічку, прибрала, провела до цієї засічки промінчик, і там, де перетнула, поставила B1. Ось мої 70 градусів. Те саме роблю від точки А. Бачите, в мене всі тонесенькі побудови. Беру розчин циркуля знову. Центр всередину, от сюди до А. Бачите, довела, провожу через А коло, з'єдную і провожу 70 градусів. Знову центр всерединку, пряма лежить на транспортирі. Знайшла 0 градусів, які лежать біля точки А, і рухаюсь 70 градусів. Де побачила 70, ставлю засічку.
З'єдную цю засічку з центром. Так, і на перетині з другим колом ставлю точку А1. І з'єдную точку Б1 і А1. І ось їх я з'єдную так жирнесенько, тому що це кінцевий результат. Тобто всі інші побудови, вони вважаються додатковими, а це кінцевий. Я вам казала вже, це теж 70, як перевірити, що ви все зробили правильно. При повороті ваш відрізок не повинен змінити довжину. Дивимось. Ну, десь 3,2, 3,3. Дивимось. О, ой, господі, звідки я міряю? Дивіться, в мене не змінилося, бачите? Тобто, як був відрізочок з певною довжиною, так і залишився. Ось так повинно бути і у вас.